Взагалі, перше слово це зустрічається, яке стосується грошового обігу, як позначення лічби дрібних монет. Ну, шаг як одиниця лічби. Згодом є кілька версій походження назви саме монети. Різні іноземні монети українці називали шагами. От одна із версій те, що українці так називали шеляги польські. В свою чергу, це слово шеляг походить від шилінг, а шилінг від римського солід. Тобто шилінг – шаг. От. І так рахували польські монети. Друга версія полягає в тому, що в 14-15 столітті на території Молдавії, яка тоді була державою, в обігу були османські монети шагі. От, і вони потрапляли в обіг і на українських землях, і ці три шагі, вибачте, просто шагі, відповідали трьом польським грошам. І коли тут уже з'являється Польща, турецькі монети витісняються польськими, словом шаг, яке трансформувалося з слова шагі, стають називати ці польські трьохгрошовики. Коли ж сюди прийшла Російська імперія, то за аналогією з цими польськими монетами стали так називати дві російські копійки. Тобто дві копійки в народі називали шаг таким словом. Після чергових реформ почали так називати одну другу копійки, тобто пів копійки. Ну і ця назва, зрештою, була втілена в 1917 році, от коли Українська Народна Республіка запроваджувала власний свій грошовий обіг, то в грудні 1917 року було прийнято закон, згідно з яким грошовою одиницею ставав карбованець, який дорівнював 2 гривням і дорівнював 200 шагам. Тобто одна гривня ділилась на 100 шагів. Тоді в 17-му році надрукували тільки карбованці, а вже навесні 1918 року було прийнято рішення про друк шагів, але їх друкували, справді не карбували, тому що вони виявились паперовими. Ну, через брак металу, тому що ще якби тільки закінчилась Перша світова війна, це було дуже дорого. Вирішили використати досвід колишньої Російської імперії, в якій в обігу були так звані марки гроші, тобто розмінні одиниці, надруковані у вигляді поштових марок. І ось такі були надруковані Марочки номіналом 10, 20, 30, 40 і 50 шагів. Вони потрапили в обіг уже за гетьмана Скоропадського. Офіційно вилучені вони були з обігу в березні 1919 року вже рішенням радянської влади. В народі ці шаги називали метелики. Чому метелики? Тому що тут написано ходять на рівні з дзвінкою монетою, але жінки на базарі, коли витягали їх там з кишені чи з гаманця з якогось підривався вітер, і вони розліталися. Ну, важко вловити такий маленький папірець, тому вони казали, де ж вони ходять, вони ж літають, як метелики.